Отримаєте Святого Духа, тільки знаючи правду. Івана, розділ 8, вірші 31, 36. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього ввірували, як у слові моїм, позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Вони відказали йому Авраамів ми рід, і нічиїми невільниками не були ми ніколи. То як же ти кажеш, ви станете вільні? Відповів їм Ісус. По правді кажу вам, що кожен, хто чинить гріх. Той раб гріха, і не зостається раб у домі по вік, але син зостається по вік. Коли син отже зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Чи знаєте ви, у чому полягає істина? Ісус сказав Я дорога. І правда, і життя. Івана, розділ 14, вірш 6. Отже, пізнання Ісуса якраз і є пізнанням істини, чи перебуває у вас Святий Дух завдяки вашій вірі, в благословенне Євангеліє. Ви повинні визнати, що хрещення та кров Ісуса. Пролита на Христі є втіленням прекрасного Євангелія, води та духа. Сьогодні люди дуже часто використовують слова народження знову. Вони настановляють нас, всі люди зобов'язані народитися знову. Політики повинні народитися знову. Священники мусять удостоїтися народження знову. Вони вживають цю фразу як синонім слова удосконалення, проте народження знову означає не вдосконалення плоті, а отримання дару присутності утішителя через слухання та віру в чудове Євангеліє води та духа. Істина. Яка допомагає нам народитися знову. Навіщо людині народжуватися знову? Людина недосконала, тому вона повинна отримати Святого Духа, щоб народитися знову як дитя Боже. Ми зустрічаємося з багатьма людьми, що вірять в Ісуса, але не перебувають у дусі. Никодим, про якого розповідається, у 3 главі Євангелія від Івана був правителем юдейським, одним із старших іудаїзму, що намагався дотримуватися даного Богом закону, хоч він був релігійним лідером та нічого не знав про присутність Святого Духа. Ми повинні вірити. В благословенне Євангеліє води та духа і жити за вірою, щоб наповнитися Святим Духом, бо сповнитися ним можна тільки навернувшись до віри в слово правди, прекрасного Євангелія хрещення та крові Ісуса. Ісус сказав: Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви. То як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? Івана, розділ 3, вірш 12. Чудове Євангеліє води та духа полягає ось у чому. Наш Господь народився на світ у віці 30 років, прийняв хрещення від Івана Хрестителя. Три роки опісля умер на Христі Воскрес з мертвих та звільнив нас від усіх гріхів. Він став Спасителем для тих, котрі вірять, що Господь охрестився від Івана Хрестителя і Воскрес із мертвих. Він дарував прощення гріхів і присутність Святого Духа тим, які вірять. У це чудове Євангеліє. Ті, котрі все ще мають гріх на серці, повинні одержати прощення провин через віру, в хрещення та кров Ісуса. Людина не може не грішити перед Господом, тому ми повинні врятуватися, прийнявши до серця Ісуса як нашого Спасителя. Бог змив усі гріхи світу. Чудовим Євангелієм води та духа. Усі грішники можуть врятуватися, слухаючи та вірячи у Євангеліє води та духа. Ті, які вірять у це прекрасне Євангеліє, мають благословення присутності Святого Духа. І як Мойсей підніс Змія в пустині. Так мусить піднесений бути і син людський. Івана, розділ 3, вірш 14. У Старому Завіті написано, що хоч народ ізраїльський чинив безліч гріхів, хоч його жалили отруйні змії в пустелі, а люди помирали в розпачі, багато з них все одно. Поглянули на мідного Змія та були вилікувані. Так само й ми повинні перебувати у Святому Дусі. Ісус дає Духа Святого тим, котрі вірять у благословенне Євангеліє. Сатана перешкоджає нам дізнатися про чудове Євангеліє, води та духа і намагається. Не дати нам можливості отримати Святого Духа істини. Проте завдяки нашій вірі, в Євангеліє хрещення та крові Ісуса, Бог благословив нас прощенням гріхів і даром Духа Святого. Ви також зможете наповнитися Святим Духом, якщо будете вірити. Це благодатна Євангеліє. Чи ви визнаєте перед Богом це Євангеліє як істину? Чи ви вірите, що можете отримати Святого Духа через віру в правдиве Євангеліє? Господь сказав, що ми повинні пізнати істину, яка врятує нас від усіх гріхів, і пізнаєте правду. А правда вас вільними зробить. Івана, розділ 8, вірш 32. Чи знаєте ви істину прекрасного Євангелія, що рятує і благословляє нас, даруючи нам утішителя? Приймаючи благословенне Євангеліє, ви обов'язково отримаєте Святого Духа.